Ми взлітаєм взлітаємо, на точку якою ніхто не вертає Бого, Та сьогодні не льотна та нас вона не напрягає з тобою Босо, Та сьогодні кура, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Піса нас місця не буде ніколи, нікому. А буде все по протоколу. Ти Серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кажу, таку заварила. сирени під вікнами вили. у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує, як сиву. <світ> Руки вверх! Що втикаєш? Врубай. Врубай, і дай по газам, хто б жов не казав. Забув, розриваєся біла полоса. я тут, а ти поки там, сідай, по Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Забув, розривається біла полоса. Я тут, а де поки там сідай по ката ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. В